Із музичного циклу «Планети» англійського композитора Густава Голста відкривають 87-й концертний сезон у Хмельницькій обласній філармонії.
В цьому році оркестру вже буде чверть сторіччя, як ми створились. Ми будемо виконувати, що називається, бестселер симфонічної музики, якщо це так можна сказати, Густава Холста.
Твори Густава Голста, за словами Сергія Леонова, були не надто популярними серед його сучасників, але зараз роботи композитора лунають на європейських сценах. Симфонічна сюїта складна для виконання і потребує розширеного складу оркестру із двома арфами, великою кількістю духових і струнних інструментів.
Настільки різні барви, різні звучання, і тембральні, і теситурні, що просто диву даєшся, як можна було так от створити такий цикл, що так тримає від першої ноти до останньої.
Концертну програму доповнили відеорядом та світловим шоу.
Ми хотіли трошки удосконалити цей музичний шедевр, щоб глядач міг не просто послухати гарну музику, а десь і зануритися в ту атмосферу космосу і через цю візуалізацію десь більш проникнутись.
У фоє філармонії працівники Хмельницького обласного художнього музею розгорнули виставку «Музика кольору». Її автор – художник з Донеччини Андрій Кутана.
Ми спробували поєднати два, скажімо, різні, да, здавалось би, види мистецтва, музику і живопис. Це були його подорожі Хорватією, Іспанією, Грецією, Болгарією, Єгиптом. Всі враження, які він збирав від того життя, автентичного життя інших народів, ми безпосередньо можемо побачити на цих роботах. І цікавить його, як ви помітите, не мегаполіси, а його цікавлять маленькі міста зі своїм таким буденним, поетичним, камерним життям.
Співпраця Хмельницького обласного художнього музею із обласною філармонією триває вже давно, вона перевірена роками. Що 2 місяці ми змінюватимемо експозицію у новоствореному такому красивому просторі. І тим самим, знаєте, як доводячи істину свій до свого по своє, будемо користуватися цим правилом і будемо запрошувати артистів філармонії розділити з нами радість вернісажів у стінах Хмельницького обласного художнього музею.
Восени, за словами Тараса Малика, для слухачів готують програму «Орг Мюзик Фест», а навесні «Хмельницький Класік Фест». Відкривають 87-й концертний сезон 18 вересня о 18-й годині. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.